Усім привіт! Сьогодні готуємо галету сливами. Простий рецепт, доступні продукти і зовсім небагато часу для приготування. Отож, поїхали! Для початку у тарілку з борошном додаємо холодне масло, цукор та сіль. Стараємося швидко перетерти руками все у крихту, для того, щоб при температурі рук масло швидко не таяло і не зробилося одним комочком. Якщо ви любите більш солодку випічку, то на цьому етапі можна додати ще цукру. Потім до нашої крихти додаємо один жовток та сметану і починаємо помалу вимішувати наше тісто. Сильно довго його вимішувати не потрібно. Головне, щоб об'єдналися усі інгредієнти і воно вийшло м'яке та еластичне, не липнувши до рук та тарілки. Потім готове тісто перекладаємо в кульочок і ставимо його в холодильник приблизно на тридцять хвилин. Тепер приготуємо нашу начинку. Попередньо помиті сливи розрізаємо навпіл, виймаємо кісточку та нарізаємо їх на пластерка. Тут можна використовувати не тільки сливи, а в загальному будь-які фрукти, які вам подобаються. Після того, як наше тісто охолонуло, виймаємо його з холодильника та розрізаємо на дві частини. Так у нас буде дві маленькі галети. Можете не розрізати і готувати просто одну велику галету. Отож беремо одну частинку нашого тіста та розкатуємо його тонким шаром, формуючи з нього круг. Після того, як розкатали до потрібного нам діаметру, по центру нашої галети всипаємо крохмал або кукурудзяний, або простий картопляний. Та ложкою розподіляємо її по тій частині, де будемо викладати нашу начинку. Крохмал потрібний для того, щоб впитати в себе увесь сік, який буде виділятися під час випічки. Потім викладаємо тісно нашу начинку та формуємо саму галету, просто закриваючи кінці до середини та легенько їх скріплюючи.
Готову галету посипаємо ванільним цукром та простим цукром. Якщо ви любите більш солодке, то посипайте більше цукром. Потім бортики змащуємо жовтком та ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Все залежить від вашої духовки. І все, наша галета готова. За бажанням можна присипати її пудрою і смакувати надзвичайно ароматну, ніжну та в міру солодку галету. Усім гарного дня, до нових зустрічей!